Хто сказав, що він полегшений варіант Сергія Шнурова? Може, Karl Hlamkin і ліричніший, та головними принципами життя пітерському колезі навряд чи поступається.
К танцам сегодня, чтобы вам не грустить, я думаю, что можно совмещать выпивание местных портвейнов и ром, и пиво, и все, что есть на полках, и постепенно переходить в релаксирующую музыку, а из нее уже обратно.
Ось таких музик та на весілля, тоді б уже нікого не довелося силою тягти на танцмайданчик. Тут усім було б радісно та спекотно. Українець ти чи, приміром, із сонячної Куби, різниці жодної. Недарма в оркестрі ціла купа музикантів. І грають вони практично на всьому – балканських духових, російському баяні, аргентинському акордеоні та на барабанах усіх видів. А співають про речі, які однаково милі усім без винятку.
Деньги, деньги, деньги. Money, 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 money.
У своєму гурті Karl Hlamkin не лише співає, запалює публіку та шліфує ритм на екзотичних барабанах. Їх, до слова, давно колекціонує. Цей кумедний бородань ще й художник, який полюбляє вдягати окуляри та смалити люльку. А ще він з'являється у серіалах. Такі заклопотані люди зазвичай змучені життям та проблемами. Проте ця музика, яку визначають як ска, навряд чи наштовхне на гіркі роздуми. Але враження від таких веселощів – справжнісінька ілюзія. За ними печаль, а ось розкуті танці до ранку не від зайвої енергії, а від безвиході. Так міркують музичні критики з депресивними поглядами на життя. Та навіть вони не зможуть заборонити вам скласти свою думку.
Libertad para siempre, Cuba! Libertad para siempre, Cuba!
Олена Чеченіна, Taras Chkan, програма «Наголос дня».